Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Оксана Сакрієр, директор департаменту освіти і науки Чернівецької О В А. Вітаю вас, пані Оксано.
Добрий день.
Перш за все, хотілося б поговорити про те, якою буде освітній процес в умовах воєнного стану, адже знаємо, що чимало змін в законодавстві і, зокрема, є й велика ймовірність того, що наші діти змушені будуть навчатися дистанційно.
Ну, першочергово ми говоримо про наявність укриття, тому що в період повномасштабного вторгнення, в період війни найключовіше – це безпека наших дітей. Першочерговий такий фактор – це наявність укриття. Ви знаєте, ті, які зміни ви говорили, я про це озвучувала стосовно того, що так дійсно змінили в відповідній постанові, змінили можливість використання першого поверху, його просто забрали. Якщо раніше було перший поверх, кома, цокольні приміщення і так далі, в якості найпростішого укриття, то тепер ми не маємо такого показника і не маємо перший поверх. Ключовим нашою задачею якої є? Це аналіз ситуації, кошти. Тут ми в тандемі працюємо з органами управління освітою, тому що анонсована і також субвенція в дві тисячі двадцять четвертому році державна на облаштування укриттів. В минулому році у нас було двадцять п'ять мільйонів відповідно до розпоряджень ка ем у чотириста дев'ятнадцятого. А зараз, які кошти я вам не можу сказати, держава виділила великий ресурс на облаштування укриттів, поки ми не знаємо, але ведемо потужну підготовчу роботу. Про що я говорю? Це про проєктно-кошторисну документацію, це аналіз здійснюється в кожній територіальній громаді, де є, до прикладу, де використовується перший поверх, які злетять з, фактично з офлайну. Ми говоримо станом на сьогодні, це ті заклади, які використовують перший поверх, але мають власне укриття. Тут ситуація краще, тому що вони зможуть бути позмінно. Але є ті заклади, які їх невелика кількість, але тим не менше є заклади, які використовують перше укриття як виключне єдине укриття. Про що це свідчить? Це немає в самій школі підвального приміщення, яке б могло б слугувати, яке можна було відреставрувати під ем, найпростіше укриття, і немає поруч можливості укриватися за угодою. Тобто аналіз чіткий, що це має бути будівництво. Вартість одного е, е, проєкту вона є недешевою, одне укриття побудова. Ми говоримо, до прикладу, буквально недавно нам подали проєктно-кошторисну документацію, це вісімдесят дев'ять мільйонів на побудову укриття. Звичайно, що зараз ми намагаємося Зрозуміти, що не виключно укриття має бути. Укриття має бути, такий часто ви чуєте термін, подвійного призначення. Про що ми говоримо? До прикладу, укриття суміжне з тиром, укриття і спортзал. Тобто ми чітко розуміємо, що сусіда ми не поміняємо, і що, незважаючи, коли дасть Бог, ми чим швидше ми виграємо війну, але ми бачимо, аналіз ситуації нам показує, що нам треба готуватися до довгого процесу. Навіть якщо в результаті успішного сусіда ми не поміняємо, і ми будемо за деякими аналітиками, прогнозами, ситуацію, нам треба готуватися для досвіду Ізраїлю. Тобто є агресор, такий сусід, який незалежно від будь-яких електоральних кампаній, ситуацій внутрішньої, який може тероризувати нас ракетами і так далі, цими небезпеками з повітря, які ми маємо передбачити, і тобто укриття у нас буде не тільки два-три роки, а це наша довга історія. Ключове, на що ми зараз думаємо і на що думає держава, це подвійне призначення. Ну, до прикладу, ви бачили укриття, те, що, яке за кошти субвенції в Великому Кочурові. Ми його показували, тому що це як таке укриття показове, так? Воно збільшило свою проектну потужність, було триста, на п'ятсот, десь п'ятсот п'ятдесят метрів квадратних. Вони збільшили, вони створили можливість там освітнього процесу паралельно під час повітряної тривоги проведення. І ми побачили такий макет, да, потужного укриття, який не тільки використовується для укриття, ми спустилися на повітряну тривогу, а укриття, де може повноцінно проводитися уроки, де є велика зала, сидіння, мультимедіа, де можна проводити будь-який виховний заклад. Ще мені дуже імпонує, що будь-яке укриття зараз має бути доступним для маломобільних людей. В Великому Кочурові ви це бачили, підйомники. Чим ключове, навіть по завершенню війни у нас буде дуже багато людей з втратою кінцівок, з необхідністю бути доступним і приміщення доступне. А тут маємо потужне, гарне укриття, де можна не тільки ховатися під час повітряної тривоги, а повноцінно використовувати як простір дружній для дитини, простір яскравий, простір, в якому ми можемо проводити будь-які заходи. Заходи – це важливо також і в територіальній громаді. Будь-які інші чи конференції, от, до прикладу, свою серпневу конференцію в двадцять другому році ми проводили в укритті. Тому я би дуже хотіла зосередити увагу і громадськості, що це не виключно, тому що коли я читаю коментарі під будь-якими постами укриттів, Що от вони готуються до десяти років затяжної війни, про що ви говорите. Ми маємо реально дивитися на речі.
Речі.
Незалежно від завершення війни, сусіда ми не поміняємо. І тут ми маємо розуміти, що ми маємо облаштовувати укриття, але робити їх як простори, де можна повноцінно ще проводити. Ви знаєте, в школі завжди не вистачає місця, приміщення, тому ось це формат подвійного призначення, де слугувати як тиром, як таким простором для проведення заходів, для проведення уроків.
Приміщень.
Оце наше ключове завдання. Звичайно, це величезний фінансовий ресурс.
От, власне, ви сказали, що ем, в області є досить небагато ем, шкіл, навчальних закладів, які потребуватимуть побудови укриттів з нуля. Чи знаєте ви точну кількість і скільки на це потрібно грошей?
Е, так, ну, це колосальні кошти, і ми говоримо першочергово, хто підпадає. Крім цих двадцяти семи закладів, які використовують перший поверх, у нас ще є, треба не забувати ті заклади, які використовують за угодами, тобто не мають власного приміщення, використовують за угодами. До прикладу, школи це понад сто, я, і в дошкільних садочках це також понад сто, до ста п'ятдесяти, тобто я вже точно так не скажу, но це за сто, тобто ви підсумуйте цю суму, тому що це загроза, коли ти за угодою, ми не знаємо, наскільки затяжна буде війна, ти вкладаєш кошти в це приміщення, а тут засновнику приміщення або той, хто володіє цим майном, ну, є інші плани. Тому це колосальні загрози. Звичайно, кошти підрахувати – це не мільйони, це мільярди. Але тут ключове така поетапова робота самих засновників, власників закладів освіти, це я говорю про територіальні громади, про розуміння і про перспективний план, що ми відновлюємо на цей рік, що ми плануємо на інший рік. Адже по факту треба сказати, що головам територіальних громад надскладне завдання. Чому? Тому що тепер умови до безпеки дуже зросли. Безпекова умова – це не тільки наявність укриття, це зовнішнє внутрішнє відеоспостереження, це в подальшому наявність фізичної охорони, а це також кошти. Це той аспект тривожні кнопки, які ми підключили, які є в наших закладах. Тобто весь цей кейс створення школи або закладу освіти, не тільки школи, території безпеки, потребує капіталовкладення. І тому ми розуміємо, що це не може бути дуже швидко. Тому я розділяю короткострокові та довгострокові плани. Короткострокові плани, що ми маємо станом на сьогодні? У нас вже покращений показник ми охоплення, підключення до зовнішнього спостереження, внутрішнього спостереження. У нас є тривожні кнопки в закладах освіти. Територіальна громада міста Чернівці в минулому році в такому ракурсі вперше ввела фізичну охорону, реально фізичного поліціянта, який є на території закладу і охороняє територію закладу відповідно до дев'яти годин, уже там наскільки підписана угода. Тобто поступово, поступово ми маємо забезпечувати кожен з цих показників, все зразу ми зробити не зможемо, це колосальний ресурс. І правда, тоді е, в кожній територіальній громаді освіта буде забирати не просто левову частку, а, я би сказала, навіть дев'яносто відсотків всього бюджету територіальної громади.
Да, весь бюджет.
І тут, розуміємо, є певні складнощі, але поступово, крок за кроком, ми маємо це робити, тим більше, що у нас вже є хороша практика. А коли ти з нічого не, не будуть здійснюватися жодні заходи, потім реалізувати їх різко в одночасі не вдасться, тому що, знову ж таки, це все буде впиратися в фінансовий ресурс.
Ну і батькам, напевно, слід готуватися до того, що заклади, які не мають підвальних таких, ну, готових укриттів, хто використовував перші поверхи, що це також буде досить тривалий процес, що діти будуть знаходитися вдома, вчитися онлайн, як ми вже мали практику цю на карантині, адже от про те, що ви кажете, що єдиноразово побудувати всім доступно, там, хто буде вчитися а, позмінно, це також будуть такі певні моменти для батьків, але в умовах воєнного стану, напевно, треба входити в цю ситуацію і вже готуватися до можливих ось таких сценаріїв.
Звичайно. Це однозначно, і я розумію, що все ж таки дистанційна освіта, ми всі відчули, що офлайн він дуже потрібний, він дуже не вистачає нашим дітям. І я думаю, кожній мамі е- стабільніше і е, краще виконувати свої посадові обов'язки, коли ти знаєш, що твоя дитина не вдома, а що вона там робить з гаджетами чи без гаджетів. А коли вона в школі, де справді проводяться заходи, де відбуваються уроки, де дитина твоя розвивається. Але ми будемо е, максимально е, здійснювати і аналіз ситуації, працюємо з територіальними громадами, будемо працювати. Але одночасно я не буду брехати, я би хотіла сказати, що все в цьому році ми побудуємо, закриємо це питання, у нас будуть потужні укриття, але це буде неправда. А мені здається, що досвід і повномасштабного вторгнення нам показав, що ми маємо дивитися реально на речі, реально аналізувати які ситуа- ситуацію і рухатися, поступово рухатися в покращенні і е, вдосконалюючи саму систему.
А знаю, що ви так само говорили про оптимізацію закладів освіти, зокрема, так, так звана вимога нової української школи дванадцять років, і вже десь на слуху те, що деякі навчальні заклади таки попадають під ось цю оптимізацію, чи Має воно на меті якусь там загрозу, чи говорять про скорочення вчителів, про, про таке закриття навчальних закладів?
Давайте спершу, бо мене так ріже, ми не говоримо про оптимізацію. Перше, це можливо як наслідок. Нова українська школа не передбачає оптимізацію. Ми не говоримо ключове оптимізація заради оптимізації. Ми говоримо про те, що є реформа нової української школи. Ми говоримо про те, що в двадцять дев'ятому році, відповідно до дорожньої карти реформи, у нас ті, хто в шостому класі зараз, які війшли в НУШ, мають піти в дванадцятий клас. А для того, щоб вони пішли в дванадцятий клас, оцей період адаптації кожний рік передбачає, що ми здійснюємо певні кроки переходу до реформи. Реформа передбачає профільну старшу школу, яка може бути або в окремому приміщенні, або в цьому приміщенні, на що ключова яка основа профільної школи. Це потужна матеріально-технічна база, це наявність двох класів на паралелі, це великі заклади освіти. І отут ми вже говоримо як наслідок оптимізація. Забезпечити два класи на паралелі. Не кожен е, е, заклад теперішній з триста сорок одного, який функціонує е, в нашій області, е, забезпечує старшу школу два класи на паралелі. Це ж зрозуміло з позиції демографії. Наступне питання. Крім реалізації реформи, інша загроза. Ми говоримо про те, що багато дітей у нас виїхало. Війна буде продовжуватися, стадія, коли вона буде продовжуватися, залежить, чи будуть діти залишатися чи тут, чи будуть виїжджати. Тобто демографічно ми не будемо мати тої кількості дітей на тих закладів освіти, які зараз функціонують. А нам треба розуміти, що якщо ми робимо справжню профільну школу і реалізуємо ту реформу по задумці, ми маємо вкладати в профільну школу ось ці два класи на паралелі, оцих дітей, давати їм якісну освіту. Значить, фінансування має зосередитися де? Там, де є.
Де є діти.
І тому, як наслідок, ми говоримо, що можливе скорочення, це точно не збільшення кількості закладів. Але нова українська школа не передбачає оптимізацію. Тобто це наслідок. Нова українська школа передбачає те, що я вам озвучила, то що у нас ми маємо шестикласників, які в двадцять дев'ятому році мають піти в дванадцятий клас. І далі у нас поступово таким чином ті, хто в, піло-, в НУШі, в новій українській школі, мають завершити ось цю освіту, завершити ось цю програму, ось цей основний перехід. І далі, але держава дає перехідні періоди. В першого вересня основна задача нашої області – сформувати мережу профільних ліцеїв. Це ми не говоримо, бо дуже часто я чую, все з першого вересня ми говоримо про скорочення закладів освіти. Ні.
З першого вересня ми говоримо про формування мережі, яка затверджується. Далі наступне поетапно здійснюється, тобто ми говоримо будь-яке закриття закладів освіти або оптимізація як наслідок, але це не ключове, іде через місцеві сесії. Це довготривалий процес, де держава дає перехідний. Ми затвердили мережу, ми розуміємо, там далі буде дорожня карта, як ми рухаємося наступним. Поступово, поступово підводячи до а, того ж самого профіля. Всі ті діти, які набули в НУШ, вони е, завершують цей заклад. Тобто ми ж розуміємо, що е, до дві тисячі двадцять дев'ятого року ще будуть одинадцятикласники, які завершать навчання і яким буде дана можливість завершити в своєму закладі. Просто е, батьки мають розуміти, громада колосально працювати, батьки шестирічок мають, шестикласників мають розуміти, що в подальшому їхні діти війдуть, завершать ось цю реформу нової української школи, і перший у них буде дванадцятий клас.
Шестикласники.
Ці одинадцятикласники їм буде дано можливість, тобто вони довчитися так, як вони звикли. Тобто цей процес довготривалий, потребує колосального аналізу. Ви всі знаєте, що у нас а, також виїхали за кордон і педагогічні працівники. І не справа в закордоні виключно. Ми маємо говорити, що а, про таку потужну ситуацію, яка пов'язана з мобілізацією, яка, до прикладу, мені часто говорять, ну при чому тут мобілізація, вчителі мають бронь, але правда, є жінки, чоловіки, яких за кордоном давно, які навчають, які є вчителями. І період воз'єднання своєю родиною, то зрозуміло, що вони будуть виїжджати, тому що першочергово люди також намагаються не втратити свою сім'ю.
Сім'ї.
І тут такі ключові глибинні демографічні процеси, які війдуть в основи реформи. Навіть станом на сьогодні я вам кінцевий результат сказати не можу, тому що це залежить від дуже колосальних чинників. Наша задача сьогодні основна – це аналізувати, формувати мережу, прогнозувати ось той банальний свот-аналіз, тобто недоліки, ризики, позитиви, можливості. Ми це маємо застосовувати і маємо рухати, розуміти, яка ситуація. Ситуація, звичайно, що дуже буде змінюватися навіть на наступний навчальний рік ми будемо іншу ситуацію мати з тим ж самим педагогічним складом. Тому станом на сьогодні не варто піднімати і розглядати реформу під ракурсом оптимізації. Ні, реформа не про оптимізацію, це наслідок. А вже глибинні демографічні процеси, які відбуваються в країні, кількість дітей, саме інші нюанси, педагогічний склад, потужний педагогічний склад, він може призвести до оптимізації, це правда, і це один з ризиків, які ми постійно говоримо. Але ключове те, що також ми говоримо, малочисельний заклад освіти, Якщо підрахувати, то він на малочисельний заклад освіти витрачається набагато більше, ніж на великий заклад освіти. Ну і тут питання ключове держава ставить. Стоп! Якщо ви вбачаєте в доцільності утримання і такого колосального ресурсу платити в малочисельний заклад замість того, щоб створити великий принцип того ж опорного, то будьте люб'язні, платіть з місцевого бюджету.
Фінансуйте.
І тут логіка залізна, і тим більше, що держава, яка перебуває в війні, ви знаєте, що у нас мінус спочатку десять відсотків, потім поступово ще відсотки йдуть оплати заробітної тої освітньої субвенції на педагогів. Тому е, дуже багато викликів і дуже багато відповідальності саме і на територіальних громад, тому що вони засновники-власники, у нас децентралізація, вони проводять е, е, політику, вони відповідають, вони не очікують, як раніше, держава дай. Е, так, держава має певні зобов'язання, але децентралізація передбачає і спроможність самої територіальної громади, яка має аналізувати, вкладати, розвиватися для того, щоб діти її територіальної громади мали е, доступ до якісної освіти.
Якщо ми будемо говорити про більш позитивне, власне, знаю, що досі триває реєстрація на всеукраїнські такі масштабні змагання пліч-опліч.
Давайте.
Яка ситуація в нашій області і чи зрештою знайшлися черлідери, команди, які таки хочуть зайняти ось цю нішу?
Так, черлідерів якраз у нас немає, це, скажімо, специфіка нашого регіону, у нас не були розвинуті, і знаєте, що черлідінг прийшов у нас з англосаксонських країн, тому він для нас, для нашого регіону не є, скажімо, властивим. Але я думаю, що у нас є що розвивати. Що ми маємо на сьогодні? Понад дев'ятсот команд, команд зареєструвалося, тому що школа, у нас триста сорок одна школа, школа може, в школі можуть бути зареєструватися команди на п'ять видів спорту. Тобто, розумієте, у нас понад дев'ятсот. Мені дуже подобається, що ми маємо позитивний відгук від дітей, тому що їм подобається брати участь в цих змаганнях. Ну а наша ключова яка задача? Щоб навіть в умовах війни дати дітям відчути, вони діти, вони мають проживати своє дитинство незалежно від ситуації, яка перебуває в краї... яка ситуація, в якій перебуває їх країна. Вони мають відчути дитинство, вони мають змагатися, вони мають відволіктися трохи від гаджетів і від розуміння того, від цієї ситуації. Адже ми часто думаємо, що наші діти не реагують, не чують. Вони все прекрасно чують, вони бачать, які в психологічному стані батьки.
Вони включають е, засоби масової інформації, вони входять в соцмережі, вони знають, але вони мають відчувати дитинство. І мені дуже імпонує цей проєкт, тому що він так масово залучає дітей в спорті. Це не означає, що у нас спорт до цього не було. Не було такого масового всеукраїнського проєкту. І тим більше ми готуємо дуже хороші подарунки для закладу освіти, для територіальної громади, для наших дітей, які переможуть. Адже передбачається шкільний, територіальний, районний, обласний і всеукраїнський. От на обласний ми, за нашою задумкою, у нас мають бути дуже хороші подарунки. Ми хочемо, щоб наші діти справді мали цей позитив, цей азарт займатися спортом, ну і бачити результат, скажімо, відчувати свої сили. Тому в такому плані рухаємося. До речі, я не знаю, чи ви бачили, у нас ще один є масштабний всеукраїнський проєкт Cool Games, і де Чернівецька область, Буковина стала абсолютним лідером і взяла гран-прі по Україні. Це Сокирянський ліцей, який взяв, іде декілька дивізіонів, різні категорії дітей. І от наші діти зайняли перше місце там в середній, коротше, взяли всі можливі і неможливі групові змагання, перше або друге місце і гран-прі загальнокомандне, як абсолютна першість, здобула Буковина. Тому це дуже приємно.
Це також якісь спортивні змагання?
Так, Cool Games – це спортивні змагання на команду, на естафету. Вони є надзвичайно масштабними, на хорошому рівні організовані. Це всеукраїнський такий етап. Якщо шкільні ліги передбачають цей етап, який ми війшли, шкільний, територіальний, обласний, всеукра... районний, всеукраїнський, то тут ми маємо на рівні території, на рівні області і рівень України. І надзвичайно приємно, що у нас потужні традиції спорту, що ми маємо переможців, ну а емоції дітей, коли ти проглядаєш світлини їхньої перемоги, ну це просто, знаєте, дорого вартує, зразу собі ставиш десь галочку, що от це те, що треба було, не факт тільки виключно в перемозі. Факт в тому, що діти з азартом, з позитивом змагаються і займаються своїм здоров'ям, здобувають нових друзів, рухаються і відчувають дитинство, незважаючи ні на що, незважаючи на війну.
Чи можна сказати, що у зв'язку з тим, що є така певна когорта різного роду всеукраїнських спортивних, зокрема, змагань, чи змінилися типові уроки фізкультури? Ми звикли, що там фізкультура – це якісь там вибівалки, виключно розминка. Ну, в мій час це було займається хто чим хоче. Як зараз виглядають уроки фізкультури? Чи вчителі налаштовані на те, що потрібно дітей готувати до ось таких от змагань?
Звичайно, так. Я не можу говорити, я завжди е, скажу таке формулювання, коли мені задають такі питання. Е, я не можу сказати, що сто відсотків це є. Як в будь-якій професії є люди, які віддані своїй справі, які відчувають час, вболівають за дітей, які хочуть змін.
Я вірую, що в системі освіти таких переважна більшість. Звичайно, що уроки фізкультури модернізовані, що вони залучають більше а, дітей. Ну, наприклад, кліше, давайте в нашому дитинстві. Чи е, ганяли ви в фут, футзалі футбол е, е, змішана команда, хлопці-дівчата?
Ні, ні, звичайно.
А зараз ми це бачимо. Ми бачимо буквально, коли ми заходимо на тренування, знаєте, приємно бачити, і тим більше нам цікаво, як це відбувається один з видів спорту, який буде на шкільних лігах. В футзалі ми бачимо дівчат, які грають в футбол. І таких змін поступово є дуже багато, де розмиваються дівчачі, хлоп'ячі. Це дає в загальному спорт, є креативний підхід до роботи в команді і необхідність його реалізувати. І фізкультуру завжди залишаються діти, великий відсоток дітей, які люблять фізкультуру, тому що вона дає тобі можливість розвантажитися. І дуже багато молоді, які приносять креативний в руслі часу, сучасних програм, змінюють свої підходи. І ми бачимо е, таку, такі потужні речі е, в, на уроках фізкультури. Будемо запрошувати також ЗМІ, щоб могло, можна було побачити, а як це відбувається. Що, ну, мені здається, що е, зміни відчутні. От навіть в банальному тому е, команда, коли ти заходиш, ти бачиш, що футбол грає дівчина, яка е, дівчата, які дають фору хлопцям. І що приємно, це такий підхід спорт заради спорту, заради здоров'я, заради азарту і позитивних емоцій.
А скажіть, чи, власне, розробляються якісь освітні такі програми щодо спорту для дітей, які перебувають у групі здоров'я, які не можуть ось таким чином активно залучатися до того самого футзалу, до інших видів спорту, які потребують, ну, такої максимальної викладки?
Звичайно, це дуже індивідуально і дуже е, такий підхід, тому що ключове – це е, здоров'я дитини. І ми розуміємо, що і ж були такі випадки, е, коли під час і фізкультури ми мали летальні випадки. Але тут все залежить також і від батьків. Батьки, які готові віддати, дозволяють дитину на фізкультуру, і там, де до неї складений такий індивідуальний графік, який дозволяє їй бути і в, з дітьми, не просто чимось займатися, і не бути окремо, а розуміти, що фізкультура може не завжди повинна бути надактивною і, і е, нести загрозу твоєму здоров'ю. Але тут дуже індивідуально, і це залежить від вчителя, залежить від батьків. Так як от я спостерігала також в одній школі, де мені показували, яка потужна індивідуальна програма, що вони пропонують для дітей, які якраз а, мають проблеми з здоров'ям, але констатують, що батьки неохоче на це йдуть. І я розумію батьків з позиції діти – це для нас найдорожче. І тому і десь часом батьки десь страхуються, переживають, мають свій е, такий кластер страхів, і їх можна зрозуміти. Тому тут залежить і від вчителя, і від е, безпосередньо бажання батьків, а звичайно таке апробується, і ми бачимо такий підхід е, до, от, до прикладу, в одній з закладів я була, де дівчина, яка мала ваду серця, яка не е, завжди була присутня на е, фізкультурі, мені було дуже цікаво з нею поспілкуватися, не з вчителем, знаєте, як вчитель мені розкаже, а мені цікаво почути її. Ну і вона розказує, наскільки вона грала, значить, грала в шахи, що вона знає, і я дійсно продивилася, що є куточок, які йдуть під шахи. Що вона знає вимоги, до прикладу, до баскетболу, які її залучають як, як тренера, як тімліда, лідер команди, яка може там коригувати, куди, як вони рухаються. Далі наступне, що з нею працювали по яким, по розмінці, де з, використовували елементи йоги, але дуже такі е, легкі, і то я знаю, що батьки якраз були проти, їм подобалося більше ось цей підхід шахи, подобалося, що її залучають як тімлід для команди, що вона, до прикладу, мені настільки це було приємно, коли дівчина стоїть спільно з вчителем і теж дає в свісток, тобто, знаєте, що називається, керує процесом, що її не виключають, щоб вона була долучена. Тому це залежить зараз програма і можливості, і самий підхід вчителя дає можливість в межах розумного з ключовим етапом не нашкодити, креативити і залучати дітей. Ну, зрозуміло, що тут потрібно і робота і з татом, з мамою, батьки мають бути в курсі, що робить дитина, і дати на це дозвіл. Тому що здоров'я – це, ну, що тут можна сказати, перш за все.
Перш за все. Пані Оксано, я вам гарно дякую за цікаву розмову.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Оксана Сакрієр, директор департаменту освіти і науки Чернівецької О В А. Дякую, що були з нами. Побачимось.